Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні приготуємо модну шакшуку. Готує мій чоловік. Отже, беремо яйця, помідори, болгарський перець, цибульку і м'ясну нарізку. У нас це сосиски і домашня ковбаска. Помагає чихуахуа Бакс. Сковорідку розігріваємо і наливаємо в неї близько 50-70 грам олії, так, щоб олія повністю покрила сковорідку. І вона повинна добре прогрітися, ця олійка. Накриваємо кришкою. Коли олія прогрілася, висипаємо м'ясну нарізку, перемішуємо і знов накриваємо кришкою до того, щоб нарізка добре пропеклася. Коли бачимо, що нарізка зарум'янилася, час від часу помішуючи, додаємо нарізані кубиками помідори і болгарський перець. Знову накриваємо кришкою, щоб овочі добре пропарилися з ковбаскою. Тепер прийшла черга цибульки і яєць, розмішаних вилкою. Отже, ми цибульку додаємо, розрівнюємо на сковорідці і зверху наливаємо яйця. До яєць ми додали пів чайної ложки солі і перець. Заливаємо все рівномірним шаром. Накриваємо кришкою і так утримуємо коло 15 хвилин. За 5-7 хвилин бачимо, як яйця почали підніматися. Залишаємо так ще на 5 хвилин, щоб добре пропеклася серединка нашого овочевого омлету або шакшуки. Всі чекаємо. І котик, і песик на шакшуку, і навіть рибка.
Бусік, ти чекаєш омлет? Буся.
Коли бачимо, що омлет потрохи став стабілізуватися, виключаємо сковорідку і чекаємо ще приблизно 15 хвилин. В результаті ми отримали ось такий достатньо пишний омлет. Смачного, інгредієнти в описі.